Ремонтні роботи на вулиці Богдана Хмельницького розпочали в середині дві тисячі дванадцятого року. Відтоді місцеві жителі майже забули, що живуть у центрі обласного центру. Потроху, аби як роблені комунікації та масштабна самореклама попередньої влади призвели до того, що і до тих, хто хоче щось робити, люди ставляться з недовірою. двадцять п'ятого травня цього року була підписана нова угода про закінчення робіт по багатостраждальній вулиці Богдана Хмельницького. Підрядником виступає міськшеп. Мешканці кажуть, проблеми не лише у відсутності дорожнього покриття.
Вы в этом году хотите сдать улицу. Если не сданы коммуникации, что вы будете делать? Объясните людям.
Вы же потом будете раз в месяц приезжать, разрывать, троллейбус останавливать и ремонтировать.
Как можно? Есть техусловия, мы ж тут не дебилы все собрались. Есть техусловия, есть какие-то правила строительства. И люди все это понимают. Зачем вы рассказываете, что вы уже хотите улицу сдать? Вы уже назначили дату, но коммуникаций нету.
Наприкінці травня в місті пройшли сильні зливи, затопило дуже багато приміщень.
Значить, в підвалах були, де бізнес, де просто картопля, це вже таке, але затоплені бізнесові приміщення, ресторани, кафе, будівельні матеріали, продукти харчування і так далі, і так далі. І саме головне, підмивається житловий фонд. І це, якщо ще такі два-три лівня пройде, то куска Богдана Хмельницької просто не буде, її знесе. Як зробило це на, на Кобилянській, як було на, на Шевченка двадцять два, всі ми прекрасно пам'ятаємо.
Ми сьогодні, ми сьогодні перехватили всі водосточні труби, всі вулиці попередні, підготовили зливову мережу, зробити всі перехвати на вулиці Богдана Хмельницького зверху, знизу і з усіх навколишніх вулиць. Тому ми нагрузку на каналізаційну мережу знімаємо. І це нам дозволить, щоб в жодному підвалі не було цієї води.
Ливневка, которая на Богдана Хмельницкого, она не подключена. Павло Валерьевич, вот головной инженер, он занимается ливневками.
Зафіксуйте, будь ласка, всі, що вона не підключена була.
Поясните, объясните, почему заливает это самое.
Не підключена.
Значить, злива мережа прокладена, але вона ще не пущена в експлуатацію. Дощоприймачі не підключені і вони не можуть бути підключені, тому що дорога розрита тепер. Вона буде облаштована, коли буде вже суцільне тверде покриття, решітки підключені, і злива мережа тут окремо працює по всій довжині вулиці.
Роботи по мережах робилися скільки років? Три. Там при підрядників три чи чотири організації. Там порушення. Я не кажу, що це ваша, це наша спільна головна біль. Розумієте, не моя теж. Я не замовляв ці роботи, я не керував тоді містом, я маю те, що маю сьогодні. Там же порушена кримінальна справа Служби безпеки. Ми сьогодні, е, департамент робить все для того, щоб прийняти мережі, передати організації, яка буде робити покриття дорожнє.
Там є проблеми, підрядники їх зараз усувають.
Крім непідключеного водостоку, мешканців хвилюють також зелені насадження, які потроху ненавмисно зносяться робітниками, подушки під газовою трубою та дорогою, тротуари, фасади і вірогідне підключення тролейбусів. Чиновники заспокоюють, мовляв, ми самі зацікавлені у тому, щоб тут було комфортно жити.
Архітектурне середовище – це не тільки берегти фасад, це не тільки зелені насадження, це не тільки там відповідальність за осклення балконів і встановлення незаконних козирків, реклама і так далі. А звісно, що це є оточення, тобто це є вимощення, це є озеленення, це є зручність, там, наприклад, паркування, заїздів, під'їздів, якщо є е, переплановані приміщення під кафе, це доступність пішоходів і так далі.
Я тут кожен день буду, телефон мій мобільний багато мешканців знають, якщо буде якісь проблеми, Михайло Степанович залишить як керівник підрядної організації свій телефон. Зрозуміло, що є роботи, буває людський фактор, буває і робочі щось неправильно роблять. Ви тут кожен день так само щось бачите, що відбувається неправильно, на вашу думку, дзвоніть, кажіть разом. Я думаю, що ми в цьому році вулицю закінчимо.
На вулиці Богдана Хмельницького тридцять відсотків будинків – пам'ятки історії, два з них – пам'ятки архітектури, зафіксовані у реєстрах. Не довіряючи більше таку цінність керівництву, мешканці спільно з представниками влади домовилися про щотижневі зустрічі на місці робіт з метою контролю всього виконаного. До того ж буде створений сайт, де в онлайн-режимі можна буде слідкувати за виконанням робіт.
С контроля громады начинается все. Самоуправление, и начинается и вся жизнь города. И с контроля громады, и э, если есть контроль громады, то есть и, и прекрасная мэрия, которая э, под контролем работает честно.
На цій же зустрічі мешканцям показали попередні проекти їхньої вулиці, дорожню розмітку та озеленення. До речі, було принесено понад двадцять зразків бруківки різних видів і призначення для того, щоб люди самі могли визначитися з колористикою своєї вулиці. А перші збори проведуть вже в наступний понеділок. Олексій Каспрук пообіцяв зібрати тих горе-підрядників, які три роки чесно і сумлінно проводили роботи на вулиці Богдана Хмельницького. Надія Величко, Роман Вєремієнко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.